Значить, якщо тако взяти дошку, взяти ніж, взяти цільнозерновий шматочок хліба і ось так от його тоненько нарізати, ось так от взяти печінковий паштет, відкрити його і намазати на цей цільнозерновий хлібчик. Не жаліємо. Бачите, скільки моркви в ньому. Потім взяти листочки салату, в моєму випадку це шпинатик, буквально кілька. І ось так от все з'їсти. М. То ви отримаєте прекрасну справу, яка замінить частково вам БАДи для жовчовідтоку, для покращення роботи печінки, для покращення детоксикації, для функціонування репродуктивних органів, тому що тут в цільнозерновому хлібі дуже багато вітамінів групи Б, а також тут є магній, який для нас необхідний. В печінці найбільша кількість теж вітамінів групи Б, більше навіть ніж в хлібі. В печінці ретинол для нашої шкіри. Це вітамін А саме в тій формі, який засвоюється. В печінці дуже багато гемового заліза, у кого дефіцит по залізу, у кого анемія. Це нам треба, дівчата, їсти хоча б два рази на тиждень. Не кажу постійно об'їдатись печінкою. Ну і шпинатик теж купа користі. Профілактуємо залізодефіцит, анемію. Підписуємось на мій контент і замовляємо. Я просто не сама готувала це. У Живодара в Києві взяла, з собою в Чернівці привезла. Можете у них, можете самі приготувати. Головне, їжте правильно.